Козіроги, привіт! У мене сьогодні екстремальний вечір. Тігра в мене лежить на столі, грається з моїми речима, з паличкою. Але я спробую навіть так. Справжній таролог працює в будь-яких умовах. Тому, козірожки, мотивація для вас. Витягаю три карти, фокус, чого не треба робити і як це все поєднати в одне. Так, перше, фокус, на чому робимо, чого не треба робити і як це все поєднати. Круто. Значить так, е, карта колісниця – карта змін, скорості, подорожі. Що вам треба зараз зробити? Хочете їхати в подорож? Будь ласка, от прям взяли і поїхали, прям ще вчора. Спланували для того, щоб вам все вдалося. Переїзд, будь ласка. Тобто це карта, яка каже, ризикуй, роби права. От хто зараз хоче десь рухатись, переїжджати, знов-таки подорож, не бійтеся. Чого не треба робити? Сімерка кубків – це такі собі, взагалі в оригіналі це карта вибору, коли, от бачите, тут багато дуже чогось солодкого, ем, такої, коли ви собі придумуєте щось. І хочу це солодке, і то солодке, і це все оберу. Будьте трошки реалістами. Ем, карта динаміки, карта статики. Не треба робити перешкод, не треба вагатися. О, знайшла слово. Не вагайтеся і не думайте, яке морозиво взяти. Беріть, яке побачили, або краще лишіть все і їдьте і кажете, там десь буде цікаво. Як ми це все робимо? Четвірка пентаклей, зекономити трошки треба гроші і подумати про себе. Будьте егоїстом. От вона сидить на, до речі, подорож, подорож, і ще ви бажання відпускаєте десь в майбутнє. Ем, як би от виразити думку, поможіть мені, ви ж відчуваєте, козірожки. Стойте на свому і беріть отой рух. Прийміть вже рішення, оскільки по четвірки це вже стабільність. Ви прийняли це рішення. Не літайте ось тим і туди, і сюди, а просто вперед. І буде вам щастя, просто так. До речі, не звертайте уваги на ваші старі якісь рани або нерозуміння. У вас тут дно колоди, дев'ятка жезлов. Бачите, коли ви просто, наприклад, я цього ніколи не робила. Да? От хочете ви десь поїхати, щось побачити, і тут, ні, ну я боюся, я цього ніколи не робив, може, ні, ні. Зібралися, сконцентрувалися е- і полетіли. Чого вам бажаю.